До кінця року пенсії проіндексують, а соціальні виплати підвищать. Про всі підвищення, анонсовані владою, зараз буду вам розповідати. Не багато, не мало, а трохи виплат для людей назбиралось. В рамках планових урядових заходів щодо індексації пенсій та інших соціальних виплат останнє підвищення відбулося саме 1 липня 2022 року. До кінця року зростання зазначених виплат буде відбуватись, як це анонсувала влада, ще двічі. Тобто підвищення мінімальної та максимальної пенсії, як і соціальних виплат, відбулося через зростання прожиткового мінімуму. Ось давайте з нього і почнемо. Прожитковий мінімум він підвищиться аж вже 1 грудня, буде становити 2589 гривень на одну особу в розрахунку на місяць. Далі пенсії. Було підвищення в липні. Слідуючі будуть підвищення з 1 жовтня та з 1 грудня. Через зростання з 1 жовтня мінімальної зарплати з 6500 до 6700 мінімальну пенсію за віком підвищать непрацюючим пенсіонерам і тим пенсіонерам, що досягли віку 65 років та старше, а також мають необхідний страховий стаж, тобто це 30 років для жінок і 35 років для чоловіків. Далі, пенсіонери віком від 70 до 75 років будуть отримувати щомісячну компенсаційну виплату в розмірі 300 гривень в межах пенсійної виплати 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. Тобто, що це мається на увазі? Якщо пенсія не більше, ніж 10 тисяч 340 гривень 35 копійок, ну це додам тільки у чиновників, у суддів і так далі. Тобто простих українців це не стосується. Далі, також громадянам, які досягли 70 років після 1 жовтня, компенсаційну виплату встановлять із дати досягнення 70-річного віку. Далі, кому ж встановлять мінімальну пенсію 3 тисячі гривень? Дуже багато вже різних статей, так, мабуть, читали, добавка там і так далі, 3 тисячі гривень. Дивіться, мінімальний розмір пенсійної виплати на рівні 3 тисячі гривень буде встановлений особам віком від 70 років за умови. Перше. Отримання ними пенсії відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Далі. За наявності необхідного страхового стажу, тобто це 30 років для жінок, 35 років для чоловіків відповідно. Якщо у зазначених осіб страховий стаж становить менше необхідного, тобто немає 30 років у жінок, 35 років у чоловіків, мінімальна пенсія буде встановлюватись пропорційно до страхового стажу, виходячи з розміру 3 тисячі гривень. Тобто будуть вираховувати. Це, до речі, добре, тому що така несправедливість виходить, хтось там працював наприклад, там 20 років, а хтось працював там 10 років, так? Ну і виходить, що якби однакова буде пенсія, ну це якось несправедливо. Тому дуже добре, що ось це пропорційне таке нарахування буде, так? Далі, зростання пенсії з 1 грудня. Чого чекати в грудні? З 1 грудня особам молодше 70 років з необхідним страховим стажем, які отримують пенсію відповідно до закону, мінімальну пенсійну виплату буде встановлено на рівні 2500. Особам з недостатнім страховим стажем мінімальний розмір пенсії буде встановлюватись, знову ж таки, пропорційно до страхового стажу, виходячи з розміру 2500. Там виходячи з розміру 3000, а тут виходячи з розміру 2500. Далі, зростання соціальних виплат до кінця року. Що ж буде із соціальними виплатами? Перше, підвищений рівень прожиткового мінімуму з 1 грудня, він стане наслідком одночасного зростання просто всіх видів соціальних виплат. Це буде і допомога з тимчасового безробіття, і аліменти, декретні виплати, допомоги одиноким матерям, допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. Давайте зараз розберемось, які саме будуть доплати. Почнемо з допомоги з тимчасового безробіття. Закон про загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття визначає розмір допомоги з тимчасового безробіття, який встановлений на рівні, який не повинен перевищувати чотириразовий розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Отже, максимальний розмір допомоги з безробіття буде становити з 1 грудня не більше, ніж 10 736 гривень. Тобто 2684 гривні ми множимо на 4. Далі, аліменти. Сімейний кодекс України як регулятор ось мінімальних розмірів аліментів, він залежить та залежність виплат від прожиткового мінімуму, ось все це якщо поєднати, для дитини відповідного віку це просто стане причиною для того, що з 1 грудня розміри аліментів будуть наступними, вони підвищаться. Мінімальна рекомендована сума аліментів 2272 гривні, то для дітей віком до 6 років, 2833 гривні для дітей віком від 6 до 18 років. Звичайно, дуже маленькі виплати, ну, але потроху збільшують там на копійки, але хоч трохи збільшують. Далі, мінімальний гарантований розмір аліменту 50% від прожиткового мінімуму. Це 1136 гривень для дітей віком до 6 років і 1416 для дітей віком від 6 до 18 років. Зовсім маленькі виплати, зовсім маленькі, правда. Далі, декретні виплати. Розмір соціальної допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами становить 100% середньомісячного доходу жінки за місцем її офіційної роботи.
Тим, хто не працює і не є ФОП, які сплачуються ЄСВ, такі виплати просто можуть нараховуватись в розмірі не менш ніж чверть прожиткового мінімуму для працездатних осіб від 671 гривні на один місяць з 1 грудня поточного року. Це, звичайно, також дуже маленькі виплати, 671 гривня на місяць, це дуже, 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 дуже мало. Далі, допомога виплачується за такий термін. Дивіться, 126 календарних днів за нормальною течією пологів, 140 календарних днів при ускладнених пологах, 180 календарних днів для жінок-чорнобильців. Отже, розмір допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами з 1 грудня 2022 року складе 2818 гривень 20 копійок, це за 126 днів декретної відпустки, 3133 гривні 33 копійки, це якщо брати саме за 140 днів декретної відпустки, і 4026 гривень – це за 180 днів декретної відпустки. Далі, ще в нас залишається ще два таких моменти. Перше, декретні виплати. Розмір соціальної допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами становить, секундочку. Якщо ми беремо, це ми вже проходили, самотні матері. Оскільки розмір допомоги одиноким матерям, він визначається як різниця між 100% прожитковим мінімумом на дитину відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї з розрахунку на одного члена сім'ї, то з 1 грудня вона буде становити до 2272 гривень, це на дітей до 6 років, до 2833 гривень, це на дітей віком від 6 до 18 років, та до 2684 гривні на дітей віком від 18 до 23 років. І залишається в нас ще одне підвищення соціальних виплат – це допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. З 1 грудня розмір такої допомоги буде дорівнювати двом з прожиткових мінімумів, 2,5 прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку. Для дітей з інвалідністю 3 прожитковим мінімумам на дитину відповідного віку. Тобто, якщо ми беремо на дітей до 6 років, це буде 5680 гривень. Віком від 6 до 18 років 7082 гривні 50 копійок. На дітей до 6 років з інвалідністю 6816 гривень. І на дітей віком від 6 до 18 років з інвалідністю 8499 гривень. Дуже багато інформації, слухайте, ось прослуховуючи, слухайте саме те, що вам потрібно. Проаналізувала всі абсолютно підвищення до кінця цього року.
Дуже сподіваюся на те, що всі підвищення, анонсовані владою, будуть. Хоча нова міністр соцполітики сказала, що на підвищення не чекайте, тому що грошей нема і так далі. Але будемо сподіватися, що все те, що анонсували, до кінця цього року обов'язково виплатять.